Я не повірив, коли бармен сказав, хто ти. Та навіщо ці розмови? Твій батько командував кораблем всього 12 хвилин. Врятував 800 життів. І тебе теж. Ти зможеш краще. Запишись на флот. Від режисера Джей Джей Абрамса. Ви будете боятись. Перед лицем вірної смерті. Руси парашут! Давай, давай, давай! У травні ми отримали сигнал СОС. Я чекав на цей день усе життя. Цей день відплати. А... Нема капітана і старшого офіцера корабля. Ти думаєш? До початку ти здатен самостійно визначати власну долю. Питання лише в тому, який шлях ти обереш. Ти хоч знаєш, що робиш? Сподіваюся. Це був великою людиною, та це забуте минуле. Привога, тривога! тривога, не Стріляти всі! Зоряний шлях. Дивіться у травні.